Підписники моєї групи «Електрик простенькі схеми для початківців», також мого каналу. Сьогодні покажу вам радянський асинхронний двигун. Потужністю 2 кВт. І так, зараз заберу ось це. Просто так от там. Блін, ось так. Ось такий він. Електродвигун потужністю 2 кВт. Ось. На лишні звуки не звертайте уваги, тут недалеко пилорама. Так, що ми бачимо? Вал, аж вал тут, ну ротор, до нього прикріплений ось цей шків. То чому він не має потужності пиляти дрова? Тому що два шківи, вони однакового розміру. Тут бачимо коробку з провода, тут всередині є, можна переключати обмотки під мережу три фази. І що ж, зараз спробую конкретніше все показати. Йо-моє. Вибачте, так, що у нас тут? Така от коробочка, радянський провід, там є вентилятор, як ви бачите. Зараз спробую зблизити. Там вентилятор. Ось такий, то спробую з нього зробити електродвигун, ну, генератор. Систему збудження, мабуть, буде через електромережу, бо мені лінь стати купувати малі магнітики постоянної напруги. Ось так то. Ну що ж, ну і не забуваємо підписуватися на канал, також у групу ВКонтакті, в Фейсбуці я, звичайно, є. <coughs> І, <coughs> ну що ж, до нових зустріч, до нових відео. Якщо відео вам сподобалось, то ставимо лайк і все. Зараз все поставлю на місце, все як має бути, друзі. В попередньому відео я вже розповідав про майбутні експерименти. Ну ось тут маємо от ще ремінь, ось так. І ось так то ж. Ну і відео будуть виходити, звичайно, не всі, але ж будуть.
Що ж, радіолюбителі, погода дуже хороша. Як ви бачите, все супер, мало хмарей і все.